Сало, мед, випічка, теплі речі. Днями жителі Калинівської громади відправили чергову допомогу українським захисникам, які нині захищають нашу батьківщину. Це вже не перший гуманітарний вантаж, який відправляє громада. З нами на прямому зв'язку Василь Поліщук, Калинівський міський голова. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, знаємо, що це вже не перша ваша допомога військовим. Детальніше розкажіть, що цього разу передала ваша громада хлопцям на передову.
Наша територіальна громада на регулярній основі намагається забезпечити наших військових, особливо наших земляків, які боронять нашу Україну. Долучається до збору цього всього, це старостинські округи наші, освіта наші, культура і сільхозвиробники і фермери. Ну, на цей раз ми десь біля 5 тонн передали. Це не тільки продукти харчування, випічка, м'ясні вироби, носки, інші сітки, овочі, ну інші речі, які вони нам заказують. Крім цього, буквально перед цим ми передали декілька квадрокоптерів, вже 6 практично. Потім Бандера Павер, банки ці, що робить нас Плазматех, Вінниця, до речі, хочу їм подякувати, вони нам забезпечують без черги і дуже їх військові позитивно оцінюють їх. Ми робимо це з відкритою душою, щирим серцем, тому що наші військові на це заслуговують. Я особисто вже біля 14 разів виїжджав до наших хлопців, вони повинні чувствувати нашу підтримку, тому що це, ну, наші воїни, які захищають не тільки Україну, а весь цивілізований світ від нечисті російської.
Під час того, як їздите до хлопців на передову, з якими запитами найчастіше до вас звертаються і, власне, який настрій у наших захисників?
Ну, настрій завжди бойовий. Я не можу сказати, що дуже вони, ну, якби потребують особливо там продуктів харчування, таке інше. Тут більше такі щирі, ну, спілкування. Вони знають, що ми за них не забуваємо, що ми піклуємося про них. Але більше зараз запитів по спеціальних таких приборах, так як я сказав, це квадрокоптери, це зарядні устройства, це павербанки, це тепловізори, ми десь вже більше 20 їх передали. Спеціальна техніка, Ми швидку допомогу, машини теж біля 20 передали. Ми різним військовим частинам. Ми пишаємося, що в нашій Калинівській громаді є цілий ряд військових частин, які дислокуються. Ви ж знаєте, що 24 лютого ми перші попали під обстріл, ну, одна із військових частин, на другий день, 25-го, ще був один обстріл. І наші люди, ну, цінують свободу, цінують перемогу. Через то ми будемо все робити, що від нас залежить, щоб підтримати наших захисників.
На завершення розкажіть, як можна доєднатися до вашого збору.
Ну, у нас <clears throat> практично цілодобово у нас будинок культури, гуманітарний штаб, у нас в міській раді, у нас в освіті. Хотів би виразити слова величезної вдячності нашим освітянам. Практично в кожному дитячому садочку, в кожній школі, ну, шедеври практично роблять, випікають різні смаколики, пироги, там, тушонки, голубці, ну, все, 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 що тільки, ну, сало по-руданськи, це Хомутинці, там, де Степан Васильович Руданський народився, ну, інші багато. Наші сільхозвиробники, у нас є СТОВ «Промінь» Черепашинці, Боринський Іван Арсентійович, він вже біля 4 мільйонів надав допомоги нашим військовим. І коштами перераховував Нападівка, Петро Іванович Тихонюк, Пачевський, Радівка, Крикливі, наші фермери багато, Андрійчук, Тишко, Носов, Киричук Василь Васильович, навіть боюсь когось, щоб не згадати, тому що всі заслуговують по мірі можливості на подяку за те, що вони надають допомогу. Ну і надалі вона буде надаватися. Крім цього, у нас на останній сесії в п'ятницю ми вже, тільки початок року, ми вже виділили 7 мільйонів гривень нашим військовим по програмам. І я думаю, що будемо і далі це все робити.
Дуже дякую вам за те, що тримаєте волонтерський фронт усій вашій громаді. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Василь Поліщук, Калинівський міський голова, і говорили ми про те, як Калинівська громада продовжує підтримувати наших захисників.